Сковороди. А чому ця вулиця так називається? Хто це взагалі? А, здається, я знаю.
Григорій Савич Сковорода – український філософ, містик, богослов, поет, педагог, можливо, і композитор літургійної музики. Мав значний вплив на сучасників і подальші покоління своїми байками, піснями, філософськими творами, а також способом життя, через що його називали Сократом. Навчався в Києво-Могилянській академії, вищої освіти не здобув. Філософські погляди Сковороди присвячені головним чином етиці. Власної філософської системи не створив. Не був лояльним до церковної та світської ієрархії, відкидав будь-який примус, не любив церковних ритуалів, віддаючи перевагу особистій духовній свободі. Від 1769 року вів життя самітника і мандрівного філософа. Мандрував переважно по Слобожанщині, тоді ж і почав писати філософські діалоги й трактати, в яких біблійна проблематика переплітається з ідеями платонізму та стоїцизму. Головним сенсом людського існування вважав самопізнання.
А ви знаєте, хто такий Григорій Сковорода?
Так, це поет. І він є на 50, ой, на 500 гривень.
Дякую. Знаєте про Григорія Сковороду?
Так, а як же? Звісно ж, я все знаю про Григорія Сковороди. Це видатний діяч нашої Полтавщини, великий філософ. А ще він зображений на купюрі, мабуть, 500 гривень, якщо я не помиляюсь, ось підказав мені ваш молодий чоловік. Григорій Сковорода – це поет, баснописець, філософ нашої Полтавщини рідної. От ще є його ім'ям названі наші вулиці, бо він вніс дуже великий вклад в нашу Полтавщину.
Доброго дня, ви знаєте, хто такий Григорій Сковорода?
Я його не знаю, але бачив на купюрі.
Бути щасливим – це значить пізнати самого себе. Шукаємо щастя по країнах століттях, а воно скрізь і завжди з нами. Як риба в воді, так і ми в ньому. І воно біля нас шукає нас самих. Нема його ніде від того, що воно скрізь. Воно скаже до сонячного сяйва: відхили лише вхід у душу свою.
Що є свобода? Добро в ній яке є? Кажуть, неначе воно золотеє? Ні ж бо, не злотне. Зрівнявши все злото проти свободи, воно лиш болото. О, як би в дурні мені не пошитись, щоб без свободи не міг я лишитись. Слава навіки буде з тобою, вольності, отче, Богдане, герою.